Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. До Білорусі зараз прибувають російські війська, причому на телекамеру показують чмобіків, яких тільки призвали до армії. А насправді до Білорусі приїжджає досить багато досвідчених бійців з бойовим досвідом із технікою, озброєнням та боєприпасами. Про це у розмові з главкомом розповів колишній командир бригади білоруських десантників Валерій Сахащик. Мій особистий прогноз: на 30% є ймовірність, що все це робиться для того, аби напрягти Україну та відтягти частину її військ до північних кордонів, а на 70% є ймовірність, що ці дії є підготовкою до чергового етапу агресії проти України з території Білорусі, каже екс-керівник десантників. Нещодавно самопроголошений президент Олександр Лукашенко заявив про формування регіонального російсько-білоруського угруповання. Наприкінці минулого, на початку цього року ударне угруповання для агресії в Україні створювалося під виглядом навчань. Проте безкінечно неможливо все робити під виглядом навчань, тому самопроголошена влада Білорусі придумала легенду з розгортанням цього регіонального угруповання, нібито хтось загрожує Білорусі зараз. Досить складно вірити тому, про що говорять наші офіційні особи. Якщо ви пам'ятаєте, Дмитро Гордону за кілька днів до агресії Лукашенко особисто сказав, що ніколи ніхто не нападе на Україну з території Білорусі. А за день до нападу, 23 лютого, міністр оборони Віктор Хренін сказав, що ніколи не буде агресії у бік України. Але що сталося потім, ми всі пам'ятаємо, тому я не надавав би великого значення тому, що вони кажуть, нагадав Сахащик. Зазначимо, під час ефіру радник голови ОП Олексій Арестович із Марком Фейгіним обговорювали загрозу з боку Білорусі, яка нещодавно оголосила про розгортання союзного угруповання військ. На його переконання, у колективній свідомості склалося стійке враження, що всі білоруси вороги. Арестович підкреслив, що необхідно розуміти політичну ситуацію в Білорусі, адже Лукашенко встановив нелюдський режим, який дещо нелюдськіший, ніж путінський. Опозицію в Білорусі пригнічують жорстко, йдеться про фізичне знищення та тортури. Тому білорусам важко протистояти діям росіян, які бомбардують Україну з їхньої території. Втім, чимало білорусів пішли воювати на бік України та демонструють професійні бойові якості. Я завжди раджу крикунам, які кричать, що білоруси слабаки, піти до полку Калиновського, білоруський полк імені Кастуся Калиновського, який воює за Україну. Риторика щодо білорусів абсолютно потворна, на мій погляд. Ми не змогли вирішити основне завдання – відокремити режим від народу, заявив Арестович. Радник ОП заявив, що він відокремлює народ від режиму та вважає білоруський народ братнім. На його переконання, білорусів взяли у заручники та окупували. Коли ви закликаєте білорусів до масового повстання, це те, що закликати до повстання українців на окупованих територіях. Це важче, ніж здається. Не думайте, що Білорусь незалежна країна. Там все тісно контролюють двоє товаришів, проте ці люди примудрялися під час найактивнішої фази боротьби за Київ запустити поїзди не безпосередньо, А через Брестський полігон. Це економило нам кілька діб, а в операції за Київ кілька діб вирішальний виграш. Невідомо, якою є частка врятованих українських життів завдяки білорусам, які пошкодили залізничну систему. А я скажу, що вона дуже велика, і за це ми вдячні білорусам, наголосив Арестович. Дійсно, дуже багато білорусів зараз виганяють росіяни з магазинів, відмовляють надавати їм будь-які послуги та називають окупантами. Загарбники тепер і на території Білорусі не відчувають себе спокійно. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.